Привіт! З вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. Запрошую вас, любі глядачі, познайомитись з розкладом, який допоможе вам знайти загублену річ, та розберемо приклад цього розкладу з моєї практики. Дуже цікаво, як показали себе карти в цьому розкладі, тому обов'язково дослухайте це відео до кінця. Розклад називається «Пошук загубленої речі». В ньому усього три позиції, тому ним може скористатися навіть недосвідчений практик. Головне мати під рукою карти Ленорман. Давайте приступимо. І так, перед вами зараз якраз цей розклад. Як ви зрозуміли, в цьому розкладі усього три позиції, але в кожну позицію можна викладати саме по одній карті, а тоді вже в загальному плані поєднувати їх для того, щоб знайти відповідь, де ж знаходиться ваша річ. І так, перша позиція, вірніше карта в цій позиції, вона покаже місце знаходження в загальному плані цієї загубленої речі. І зараз я вам трошки приведу приклади, якщо в цій позиції будуть випадати, наприклад, карта книга. Вона буде показувати, що, скоріш за все, ваша річ десь знаходиться поблизу документів, можливо, в учбовому закладі, якщо вам для вас це актуально, що ви буваєте в таких закладах, або у місці, де продається література, наприклад, в книгарні, якщо ви відвідували такий заклад, або навіть у місці, пов'язаним з законом, наприклад, у суді. Якщо, наприклад, в цій позиції випаде карта «Сад», тоді треба робити висновки, що річ, скоріш за все, знаходиться десь на відкритій території, можливо, в вашому саду, або, можливо, в громадському місці, та знайти таку річ буде дуже важко, майже неможливо. Звичайно, коли ви будете розглядати конкретну ситуацію, вибір цього конкретного місця загального буде більш менший, да? Бо людина знає, де вона бувала, тому цей список можливих місць буде, звичайно, менший. І так, наступна позиція і карта в ній буде показувати, за яких обставин ви можете знайти цей предмет. Наприклад, якщо в цій позиції випаде карта серця, то вона буде показувати вам, що ці обставини, можливо, будуть пов'язані з вашими дітками, або ви будете знаходитись на той час в такому емоційному стані, можливо, будете радіти за щось, да? Можливо, у вас буде якась подія цікава така, і що ви будете не зовсім в звичайному стані знаходитись. Наступна позиція цього розкладу, третя, у нас дає підказку. Тобто вона додасть таку деяку деталь, яка вам може допомогти знайти цю річ. А от зараз Наприклад, от давайте сюди, якщо сюди в цю позицію випаде карта Сонце, то тоді, скоріш за все, предмет, який ви розшукуєте, може знаходитись в добре освітленому місці, а можливо, навіть там, де стоїть або знаходиться предмет, який дає тепло, от, наприклад, камін. Тоді от вам треба розшукувати цей предмет десь поблизу каміну. І тепер ми розберемо якраз приклад цього розкладу, який стався саме зі мною, коли я загубила серіжку і не могла її знайти впродовж декількох днів. Я зовсім не розуміла, де я загубила серіжку, де це могло трапитися, чи вдома, чи на вулиці. Тому, коли я зробила цей розклад і в першій позиції випала карта «Будинок», звичайно, я зраділа, тому що я зрозуміла, що, скоріш за все, все ж таки серіжка знаходиться вдома. А от лисиця мене насторожила в другій позиції і збентежила навіть, бо я зрозуміла, що десь обманююся в своїх припущеннях і здогадках, де потрібно шукати цю річ. Можливо, щось я роблю невірно, неправильно. Але ж також лисиця відповідає за активний пошук. Тому я вирішила більш активнічати в своєму розшуку цієї речі. Так? Собачку я сприйняла так, що це річ знаходиться в тих місцях, де я буваю більш за всього вдома. Тобто, де я відпочиваю, де я полюбляю відпочивати. Тому, звичайно, я розшукувала їх в цих місцях. Але не зовсім так вийшло. Тому після деякого ще періоду розшуків я вирішила зробити генеральне прибирання. І от коли я робила генеральне прибирання, я, звичайно, прибираю взагалі во всіх куточках квартири своєї. І от так сталося, що я знайшла в зовсім несподіваному для мене місці. А саме у ліжечко нашого песика. Коли я стала перетрухувати його матрасик, то ця сережечка, ось я її спеціально підготувала вам, бачите, як бачите, в ній є такий камінець, да, і він виблиснув. Я дійсно побачила, що вона там лежить, і не вспіла витряхнути з іншими, да, крошечками цю серіжку. Тобто дуже вчасно я її знайшла.
Отаким чином у мене програлися ці карти з цього розкладу. Тобто лисичка, як ви зрозуміли, да? Тобто це якийсь активний пошук, і саме генеральне прибирання мені допомогло. І собачка, звичайно, це як підказка була те, що сиріжка знаходиться поблизу місця, де, вірніше, навіть не поблизу, а саме в місці, де відпочиває наш песик. Користуйтеся цим простим, але дієвим дійсно розкладом. А от наступного разу я розповім про ще один розклад на пошук. Він трохи більший за це. Але не лякайтеся, він теж не дуже складний. Тому не забувайте підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на моєму каналі. Та, звичайно, якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, йому вподобайку. Пишіть в коментарях, якщо ви стикалися з подібними випадками та розшукували загублене за допомогою карт Ленорман. До побачення, мої любі глядачі! З вами була Лілія Лебідь.